Ця кризова ситуація показала цю дійсність, що людина не живе в реальності, бо реальність вона є. Минуле його вже немає, майбутнього ще немає. Кажуть американці, past is history, future is mystery. Реальність що лише тепер є. І тут не є питання, наскільки ти віриш в Бога чи не віриш. Якщо ти матеріаліст, то тим паче <laughs> воно є. І та криза показує, що люди мало живуть в реальності. Вони живуть або в минулому, або в майбутньому, але не в теперішньому. Людині не віриться, що то, що є тепер, воно є. І я б, може, більше скажу, воно найцінніше, бо воно є. То, що вже було, воно вже було. Чи ти там був святим чи грішником, це вже все. Ти можеш жаліти, можеш тішитись тим минулим, але його вже немає. А майбутнього, то, що ми кажемо, ми можемо себе тішити гарними словами, що все буде добре, але ми не знаємо, чи буде ще гірше, чи буде краще. Тому дуже важливо жити от цією миттю, яка вона є, бо вона є. Деякі дослідники взагалі кажуть, що минулого і майбутнього немає, воно теперішнє лише є. Це нам сонце створює ілюзію часу, а часу немає, от він є. Час є, ми просто живемо в контексті сонця, яке творить всю динаміку людського часу, а воно є. І тому, коли ми говоримо про вічність, стосунки з Богом, це от, що є наша смерть, це перехід у ту вічність, але дотичення до тієї вічності є вже тут і тепер. Ну, ми можемо, звичайно, себе якоюсь афірмацією займатися, надиханням, що все буде добре, не переживаємо. Але ти не знаєш, як бути. І тут також інший аспект нашого людського буття показує, що саме людині допомагає віра. Бо по-людськи, ну на кого надіяти? Що на президента? При всій повазі на Залужного, що він зробить, бідолаха? На військових, яких, на Америку, яка дасть зброю, не дасть, чи щось інше. Не знаєш. От ми постійно якби в такій невірі. Місію тил – це завжди той, який допомагає, знаєте, який відкритий. Я думаю, що для Львова також було якось тяжко, бо не малося досвіду бути готовим на те, що Приїдуть біженці, що потрібно їм буде допомагати, але з того, що я маю інформацію, з того, що я спілкуюся, моє враження, Львів справився з тим. Звичайно, ми вживаємо слово «виснажився Львів допомагати чи працювати. Ну, так можна сказати, я виснажився жити. <laughs> Ну, то, але треба жити, знаєте. Воно є, і це, бо війна – це так як хронічна хвороба, вона є, і треба просто навчитися жити з цією хронічною хворобою, діяти, функціонувати. Тому я би казав, що тут творилося багато добра, звичайно, менші потреби, менше щось діється. Але я бачу, що на різних ділянках, найбільше я ознайомлений з церквою, що вона діє, це робиться і буде, я думаю, далі робитися. Але знову повторюю, люди потребують заохоти, підтримки, як і від церкви, так і від влади. Потребує якось висвітлення медіа тої праці, комунікації. Бо, знаєте, я колись в церковному середовищі для мене було питання дякувати комусь. Я так собі думав, та Бог подякує, що дякувати? Чи хтось собі заслужить на вічність, що тут йому дякувати? Але я усвідомив, що є дуже важлива річ дякувати. Чому? Тому що деколи ти робиш щось добре і ти не знаєш, чи це добре, чи зле. Якщо ти кажеш дякую, то людина робить добре і хоче далі робити. І тому я думаю, що треба зі сторони керівників різного рівня цих волонтерів підтримувати. Я думаю, для волонтерів також було б цінно, коли б якийсь військовий приїде з передової, відвідує їх, ті, що плетуть сітки, або ті, що готують якісь там сухі пайки, підтримують. Це взаємна підтримка, знаєте, так як військові потребують підтримки, того, що от вони там за щось стоять. Я не раз сказав, якщо ти не можеш щось допомогти, то хоч дзвони, переписуйся. Сучасні методи комунікації дає відчуття, що вони відчували, що вони не самі. Так само і ті волонтерські проекти, діяльність, яка тут є, потребує підтримки. Перший аспект був такий святий Антоній, святого життя чоловік, і він мав певну кризу в своєму житті. Святі мають кризи. Для нього було тяжко зрозуміти, як одні люди живуть праведно, свято, як одні люди страдають, інші в багатстві живуть. І це в нього вводило в такий стан знеохоти, ну, депресії, щось депресивний стан. Він молився Богові. І, ну, Боже, як то все робиться, як ми часто питаємо, чому ця війна, чи щось подібне.
І тоді йому голос Божий був: Антоній, дивися на себе. І я думаю, що дуже в таких кризових ситуаціях важливо робити, що я можу. Бо знаєте, ми всі є спеціалісти від президента, від Верховної Ради. Бог мене не спитає, раз. Друге, чи я зміню мера міста, ну, будь-кого. І я бачу, перебуваючи серед людей, люди тратять неймовірно часу, зусиль, енергії, інтелекту і всього-всього на інших людей, що змінити не можуть. Це пуста трата часу. Це, якщо би казати мовою бізнесу, найгірші інвестиції. Я вкладаю свої зусилля в щось, що нічого не приносить результату. І тут дуже важливо робити то, що я маю робити. От що від мене залежить. Бо ніхто не знає, може, ви в якийсь момент будете, не знаю, прем'єр-міністром, міністром, не хочу казати президентом, ще кимось там, директором школи, керівником УНІАНу, якоїсь інформації. Ти не знаєш, де ти будеш, але роби то, що ти робиш тут. Те, що американці кажуть гарно, step by step. От роби в даний момент, що від тебе залежить. Це один аспект. Другий аспект, я хотів би казати, проблема наших непорозумінь. Я думаю, це також проблема, що ми при всій повазі, навіть ті, які не народилися в Радянському Союзі, але той світопогляд тягнеться звідти ще, нам є дуже бути тяжко прийняти інші думки. В Радянському Союзі судили за інакше думання, інакомислення. І ми дуже часто, погляньте, в українській мові вживаємо слово «треба бути однодумцем». Неможливо бути однодумцем. І люди всі різні. Якщо ви маєте брата, сестру, працівників, з якими працюєте, ти не можеш одинаково думати. Це тоталітарна система хотіла всіх одинаково заставити думати. То ми думаємо інакше, але нам важливо вчитися. Я би не назвав це слово толерантності, бо в нас деколи вони плутаються. Прийняття, що люди є інші, мають право на інший погляд. Я не годжусь з тобою, але я поважаю тебе. Я не розумію тебе, але я акцептую твій погляд, розумієте? І це дає, коли хтось не годиться зі мною, але поважає мене, коли хтось не розуміє мене, але акцептує мене, це творить такий простір свободи. А проблема є, що ми такі трошки тоталітарні, ми хочемо накинути комусь свій погляд, знаєш, і товкмачимо хочемо. Він має такий погляд. Кожному з своєї дзвіниці по-іншому дивиться. В Львів бачиш з цього вікна по-іншому, з того по-іншому. В криміналістиці, коли є якась ситуація, свідки свідчать одинаково, то вже слідчий знає, що вони домовилися.
Кожен по-іншому бачить ситуацію. Євангеліє – книга книг. Ми не маємо правдивої Євангелії, ми маємо 4 Євангелії від Матея, Марка, Луки. Кожен має свою версію, часом вони не сходяться. І це нормально, бо кожен з них якось по-своєму побачив. І тому тут важливо вчитися цього прийняття погляду інших, прийняття, що хтось може по-іншому думати, говорити. А в нас от це знов ця кризова, трудна ситуація показує, що в нас прийняття інших немає. Бо в нас деколи ось є плутанина, прийняття – це згода. Ні. Я як хворий, я ж не годжусь з тим, що я хворий, але я приймаю. Я не годжусь з кимось, що хтось має таку думку, але я приймаю його. І тому знову ж вертаємося до першого, не трачу часу когось переінакшити, а займаюся тим, що маю робити. Як кажуть, в журналістиці не буває зайвої інформації. Я думаю, що тут якраз мало такої взаємної комунікації. Бо якщо говорити про перші там тижні, місяці, то черги в військкоматі стояли, що люди хотіли йти. Чи патріотизм упав? Ні, я не думаю. Просто тоді якби люди бачили цю біду, цю трудність, цю проблему і одразу відкликнулись. Чому зараз не відкликаються? Я не є компетентний, але мені здається, що замало говориться, про те свідчиться. Я, наприклад, не аж так забагато дивлюся в інтернеті якісь там речей, але я вам скажу щиро, відверто, що для мене бракує, що показують героїзм наших хлопців, для мене бракує їхніх розповідей. Знаєте, в журналістиці головний вислів «люди люблять історії». Я дуже мало маю історій, замало. Звичайно, хтось скаже, їх є багато, але замало. І тому я вважаю, що про цей героїзм, але не питання героїзм, це така глорифікація, але от це щоденне життя, там інформації мало бракує, то, що ви кажете, то, що твориться тут, і тут інформації бракує, що там. Бо часто, коли брак інформації, ну, то воно творить певні якісь там стереотипи, домисли, непорозуміння. І то, що мобілізують тепер на силу, мені здається, то твориться ефектом, бо люди не знають. І тому треба про це говорити, про це оповідати. Знаєте, в нас в народі кажуть, як то кажуть, очі бояться, руки все зроблять, правда ж? Не такий страшний вовк, як ним лякають. І тому тут треба більше взаємної інформації в одну і в іншу сторону. Середньостатичний американець знає, що робиться в Україні. На загал середньостатичний американець симпатизує Україні, підтримує.
І моє особисте переконання, можу я помилятись, яка би не була влада в Америці, який би не був президент, вони ніколи не перестануть допомагати Україні. Тому що для Америки перше завжди дорога свобода. Це держава, яка побудована на свободі, і свобода там є найважливіша цінність. І тому десь, як є порушення свободи, вони завжди якби хочуть послужитись, допомогти. Тому, думаю, Америка, якщо сказати іншим словом, не лишить Україну. Я в тому маю своє особисте переконання. Друге, також вони бачать, що то є їхній відвічний ворог Росія, знаєте, творить зло і злодіяння. Але знову ми то в Америці робимо, і я думаю, знову і знову повторюю, зайві інформації не потрібно. Бо, знаєте, американці мають свої проблеми. Це не є, що, знаєте, їх бракує проблем, але так, знаєте, як якась біль гостра, потім звикаєш. Американці трохи звикають до тої війни. Ну, коли почалася в Ізраїлі трошки війна, то на то переключилось. Але щоб сказати, що американське суспільство забулося за війну в Україні, просто вийшли, може, інші тематики, які йдуть, але постійно в американському просторі медійному є інформація про те, що діється, твориться в Україні.